У тисячний день повномасштабної війни ми висловили тисячі слів вдячності нашим захисникам, що Україна залишилася українською. 1001-й день для Василя Войцеховського знову починається з дороги на передову. Працівник загону відомчої воєнізованої охорони Хмельницької АЕС захищав Україну з 2014-го. Під час повномасштабного вторгнення воював, був важко поранений та втратив кінцівку. Після відновлення повернувся у свій підрозділ. Однак, переконаний, зараз його знання та навики потрібніші на фронті. Перших півтора місяці працював інструктором в інженерній роті, згодом перевівся командиром групи у службу логістики.
Всі шанси були не йти ще із 2014 року, але в зв'язку з тим, що війна продовжується, ворог наступає, і я вважаю, що кожному жителю України, громадянину України доведеться брати до рук зброю і боронити свій край, свою батьківщину. Тому була можливість, запросили мене, я не відмовив.
З допомогою волонтерів та знайомих за невелику суму Василь знайшов автомобіль. Реалізувати цю важливу справу допоміг рідний підрозділ. Атомники, не роздумуючи, оперативно перерахували потрібну суму, усвідомлюючи, наскільки він є важливим для виконання бойових завдань бригади. За короткий термін авто було відремонтовано, воно вже готове прямувати на Херсонський напрямок. Від «Енергоатому» Василь Войцеховський отримав відзнаку «Воїн світла». Політика компанії спрямована на підтримку працівників «Енергоатому», які служать у лавах ЗСУ та їх родин. Колективи філій НАЕК з початку повномасштабної війни на постійній основі перераховують кошти на потреби Збройних сил. 353 мільйони гривень перерахувала Хмельницька АЕС.
На кожному місці кожен працівник нашої станції докладає зусиль для того, щоб ми якнайшвидше отримали перемогу над агресором. І це черговий раз показує, наскільки ми єдні, наскільки ми рухаємося в правильному напрямку. І якщо ми кожен день, кожну секунду будемо триматися один до одного і рухатися вперед, то перемога рано чи пізно, скоріш рано, прийде до нас в наші будинки. Дякую.
Разом з авто від нетішинських атомників на передову попрямували також 2 зарядні станції та 2 квадрокоптери.
Не розраховував я на авто, але дуже вдячний директору атомної станції за допомогу, за розуміння. Я обіцяю, що я не підведу. Щиро вдячний своїм побратимам за таку допомогу.
Чим більше техніки та обладнання буде передано на фронт, тим швидше наші військові зможуть повернути нас до мирного життя.